Діма, а чому ти розійшовся з Наталкою? Вона така гарна дівчинка. Та дівчинка вона може й гарна, але тупа до жаху. А з чого ти це взяв? Та з того, що коли я її запитав, куди потрапляють люди, які не дотримуються заповідей, вона мені відповіла, що в заповідник. Кожна бабуся на лавці в цьому житті повинна встигнути зробити три речі. Це перемити кісточки сусіду знизу, посадити сусідів зверху і обмовити сусідів за стіною. Два куми напилися вже до поросячого вереску, і один питає в іншого. Куме, а ти знаєш, для чого людині хребет потрібен? Що означає для чого? Для того, щоб голова в труси не падала. Петре, а ти чого такий сумний? Того, що дружина вигнала з дому. Стривай, стривай, яка дружина? Ти ж не одружений. А хто сказав, що моя? 60-річна дружина бухгалтера приходить додому і знаходить на столі записку від свого 60-літнього чоловіка. Люба, пробач мені, але я пішов до своєї 25-річної секретарки. І тепер ми разом насолоджуємося життям у нашому заміському будиночку. Через кілька днів цьому бухгалтеру надходить лист від його колишньої дружини. Милий, вибач мені, я розумію, що це може прозвучати для тебе шокуючим, але зараз, коли ти читаєш цей лист, я віддаюся любовним втіхам зі своїм 25-річним інструктором з фітнесу. А тепер, будучи професійним бухгалтером, я думаю, тобі не важко буде порахувати, наскільки частіше 25 може входити у 60, ніж 60 у 25.